Пропонуємо вашій увазі затишний будинок у селі Олеша Івано-Франківської області. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про спокійне життя серед природи, у власному будинку з великим подвір'ям та мальовничими краєвидами. Загальна площа будинку становить 50 метрів квадратних, де розташовані дві кімнати, кухня, ванна та суміжний санвузол. Все необхідне для комфортного проживання вже є. Меблі в гарному стані, побутова техніка, включаючи плиту та холодильник, опалення комбіноване, газові конвектори та пічне, що додає зручності в холодну пору року. Стіни з цегли надійно зберігають тепло, а шиферний дах забезпечує довговічність будівлі. На подвір'ї облаштовано все для комфортного життя та господарювання. Є літня кухня, стодола, сарай, підвал та просторий погріб. Крім того, для відпочинку з сім'єю чи друзями облаштована затишна альтанка з мангалом, де можна насолодитися теплими вечорами. Двір великий, доглянутий, ідеально підходить для ігор дітей або відпочинку. Особливістю цього будинку є велика земельна ділянка площею 50 соток. На ній розташований родючий город, де можна вирощувати овочі і доглядати за садом, який забезпечить вас екологічно чистими плодами. Власна криниця гарантує автономне водопостачання. Село Олеша розташоване лише за 4 кілометри від мальовничої річки Дністер, що робить це місце привабливим для любителів риболовлі, прогулянок вздовж води чи просто споглядання краси природи. До будинку веде асфальтована дорога. Село має розвинену інфраструктуру, що забезпечує комфортне проживання для місцевих жителів. У селі функціонує загальноосвітня школа, яка розрахована на 500 місць, дошкільний навчальний заклад, який забезпечує виховання та навчання дітей. У селі діє лікарська амбулаторія з денним стаціонаром, безліч магазинів, що забезпечують населення необхідними товарами та послугами, аптека, де можна придбати необхідні ліки та медичні засоби. Також поруч є відділення банку. Завдяки наявності цих об'єктів інфраструктура села Олеша забезпечує своїм мешканцям необхідні умови для комфортного життя та розвитку. Цей будинок – чудова можливість знайти свій затишний куточок, де тиша і спокій природи гармонійно поєднуються з усіма благами сучасного побуту. Телефонуйте, щоб домовитися про огляд і переконатися в унікальності цієї пропозиції. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.